У лозівських ставках заборонили купатись. На міських водоймах немає офіційних пляжів і вода не відповідає санітарним нормам, кажуть у відділі цивільного захисту міськради. Перед купальним сезоном на берегах комунальники встановили попереджувальні таблички і про всяк випадок нагадали, чого не можна робити відпочиваючим.
Такі таблички комунальники ставлять біля ставка за парком «Перемога» щоліта. Сподіваються, люди дослухаються до попередження і в воду не полізуть.
Потому что здесь нет у нас оборудованных мест. В планах города как бы оборудование мест для купания есть, но на сегодняшний день вода не соответствует санитарным нормам и дно тоже.
За попередній купальний сезон у лозівських ставках ніхто не потонув, каже начальник відділу цивільного захисту міськради Володимир Дерев'янко. Нагадує, плавати можна тільки в дозволених місцях, після того, як вода прогріється до 18 градусів. Заходити у ставок треба повільно, щоб не переохолодитися, і купатися не більше 15 хвилин. Нетверезим у воду краще не лізти.
Если люди не умеют плавать, рекомендуется заходить в воду по пояс. И, так сказать, если будете учиться плавать, то плыть к берегу, а не в обратную сторону.
А медики нагадують, як надати допомогу людині, що тонула.
Если человек не дышит и сердце не бьется, нужно ему оказать сердечно-легочную реанимацию. Ему нужно очистить ротовую полость, положить его на бок, надавить на живот, постараться извлечь воду, которая попала в легкое и в желудок. Оказание непрямого массажа сердца и оказание искусственной вентиляции легких рот в рот – это самое простое, что вы можете сделать.
У будь-якому разі, наголошують медики, треба якнайшвидше викликати швидку. І лікарі, і надзвичайники сподіваються, що до цього не дійде.